Угу. Чи корисно пити каву?
А, писала про це нещодавно статтю, до речі, на рахунок того, чи корисно пити каву. Є різні дослідження. А, нове дослідження показує, що вживання до трьох чашок кави на день попереджує ризик розвитку серцево-судинних захворювань та деменції.
Угу.
Тому до трьох чашок на день, без супутніх захворювань, без обмежень лікаря, тобто лікар вам не заборонив споживати каву, не сказав, що для вас це буде шкідливо, це е, таке культове, скажімо так.
Варіант.
Якщо воно не шкідливе і в певних дозуваннях, тоді ну, хай воно буде в житті. Не можна сказати, що кава життєво необхідна. Показана, от пийте каву, це вам...
Але якщо людина звикла пити каву постійно і кожного дня п'є, їй складно відмовитись?
Часто це проблема навіть не споживання самої кави, тобто нестачі кофеїну, а самого ритуалу. Так, для початку це досить складно і потрібно розібратися, з якою метою ми хочемо від цього відмовитися. Якщо тоді відмовляємося, це не є щось, що нам необхідно споживати, але робимо це поступово і пам'ятаємо про те, що це є наше бажання і це наша якась там